Вітаю! Черговий випуск серії передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, де я намагаюсь давати свій аналіз тих подій, що відбуваються в країні, у світі. Сьогодні поговоримо про такі дві події, можна сказати. Це вихід книги біографії Залужного «Залізний генерал» та про Путіна, який готується до поїздки у Монголію. Перша тема, так? Вийшла книжка «Залізний генерал», написала її піарщиця Залужного самого, так? Тому ми можемо зробити висновок, що все ж таки це узгоджена біографія, узгоджена книжка з самим Залужним, так? Тобто це не є якимось видуманим текстом. Очевидно, що людина спостерігала за діями і за історією самого Залужного певний час. І ще раз кажу, впевнений, що якщо би Залужний був би проти цієї книжки, ну він, мабуть, вона б не вийшла, так? І вже з'явилися, я, на жаль, її не маю, але є тексти з цієї книжки, ем, які дуже мене зацікавили. Перше, це, звичайно, що там дуже достатньо відверто говориться про те, про протиріччя, які існували між Залужним і Офісом президента, і самим президентом, так? Наводяться дуже цікаві факти різні, але найбільше мене, мене звичайно, не те, щоб здивувало. Багато хто, до речі, так і думав, що так і було, але не було жодних доказів. Тепер вони з'явилися. Ці докази, виявляється, Залужний все ж таки був проти тої політики ігнорування небезпеки на, за місяці до війни, ну, як ці от відомі а, шашлики на травневі свята і тому подібне. І він закликав вище керівництво підготуватися, тобто зайнятися мобілізацією. І в першу чергу це підготовити населення для того, до того, що війна ось-ось розпочнеться. Як відомо, його не послухали, і війна стала несподіванкою для величезної кількості нашого населення, яке в паніці, це я особисто спостерігав, звичайно, я думаю, кожен з вас, хто дивиться, чи приймали в цьому участь, чи спостерігали, яка це була несподіванка, яку викликала паніку, і наскільки не було готовий народ український, трошки розмобілізований закликами вищого керівництва за декілька днів буквально до війни. І це серйозний такий виклик до нинішнього керівництва з боку Залужного, чи принаймні оточення Залужного. А другий момент, який мене, окрім інших, зацікавив, це те, що на стояти до кінця в Бахмуті це була ідея не Залужного, а це була ідея саме Зеленського. І знову ж таки, це серйозний, серйозне, ну не те, щоб звинувачення, але серйозний такий закид в сторону і Зеленського, і його команди щодо правомір, навіть не правомірності, а, а практичності чи доцільності цього кроку. Очевидно, що Залужний своєю поїздкою чи відставкою і переїздом в Лондон в якості посла України в Великобританії не полишає, як багато хто, мабуть, все ж таки сподівався, не полишає Україну і не полишає можливість, можливість повернення вже не в якості, звичайно, військового, а в якості політика. І ця книжка дає для цього дуже серйозні, дуже серйозні аргументи. Бо, по-перше, війна ще не закінчилась, біографію можна випустити було і пізніше, коли вона все ж таки закінчиться, і тоді можна було б зробити свої висновки. По-друге, біографію можна було зробити таку героїчну, цю книжку героїчну, але не згадуючи в негативному ракурсі протиставлені себе з Офісом президента і самим Зеленським. Очевидно, що все ж таки конфлікт існував, і конфлікт не був розв'язаний природнім шляхом, що сторони ну, розійшлися, оцінивши, так би мовити, можливості кожної зі сторони. Це все ж таки був певний компроміс. Мається на увазі, що Залужний йде відставку, Офіс президента нібито позбавляється конкурента на інформаційному політичному полі, але, звичайно, нічого більшого, слава Богу, зробити неможливо було нашою владою, щоб потенційні, потенційні наміри Залужного зайнятися політикою в майбутньому, щоб їх якимось чином а, повністю знищити. Більш того, я тут повинен визнати свою помилку. Я, коли почалась відставка, ми знали про відставку Залужного, я казав, що за два-три місяці Офісу президента вдасться знизити його, його рейтинг, ну, якщо не до мінімуму, але до певної такої безпечної межі. Але буквально на днях я спілкувався з дуже відомими соціологами на закритому міроприємстві, мені вони дали інформацію, що так, звичайно, рейтинг Залужного вже не такий високий, як він був в січні цього року, але він все одно достатньо високий. І за їхньою соціологією, в разі входження Залужного в президентську кампанію, наприклад, так, він випереджає, вдвічі випереджає Зеленського. Тобто, так, він втрачає, але моя, моя концепція будувалася на тому, що Офіс президента знайде якусь альтернативу, так би мовити, політичну, військову, яку буде далі розкручувати, але вони пішли за іншим шляхом. Як ми бачимо по діяльності Безугли Мар'яни, по діяльності там багатьох інших, але вони не, не так оформлені, як Безугла.
Влада вирішила йти шляхом того, щоб звести взагалі весь військовий блок до е, співучасників тих подій, які відбуваються в Україні і будуть відбуватися в майбутньому. Ну, мається на увазі, якщо коротко і так просто. Так, ми наробили дуже багато помилок, ми в багато чому винні, і ви нас в цьому звинувачуєте, тут від цього вже неможливо ніяким чином відбитися. Але це робили не тільки ми, це робили і військові. І військові організовували неправильні плани, військові організовували неправильні контрнаступи, військові організовували неправильні там фортифікаційні споруди, неправильно взагалі вели війну, і, в принципі, вони несуть ту, ту ж саму відповідальність за ті невдачі, які ми маємо разом з ними. Так, Курська офензива чи Курська ця авантюра, по-різному її можна називати, вона ще не закінчилася, тому рано робити висновки щодо долі е, і популярності, наприклад, сам, того ж самого Сирського, але Залужний вже за це відповідальність не несе. І якщо в найближчій історичній перспективі, це я кажу про наступний рік, скоріше за всього, так, двадцять п'ятий рік, влада вирішить все ж таки, ну, через переговори, звичайно, через певний тиск Заходу, що треба проводити вибори, і Залужний до того моменту не втратить бажання взагалі цим займатися, то, в принципі, я зараз от таких от... Тобто я очікував гіршого для Залужного, насправді, гіршого, знаючи і вивчаючи наше населення, очікував гіршого, але все ж таки настільки сіре оточення а, політичне, і взагалі сіре політичне життя в Україні зараз, тобто немає яскравих постатей, немає яскравих заяв, немає яскравих дій, що пам'ять про Залужного, міфічного Залужного, насправді він, звичайно, таким ніколи не був, і ми не знаємо, який він. За цією книжкою, ну, принаймні з того, що я прочитав, важко зрозуміти там політичні погляди конкретні Залужного і тому подібне, але оцей Залужний, якого багато українців вважають таким ідеальним військовим, який взяв відповідальність на себе і провів, ну, принаймні ми відбилися в перший рік війни, він залишається популярним. Знову ж таки, за рік може багато чого змінитися, дуже багато чого змінитися, але на даний момент мені здається, що все ж таки цей потенціал, він зберігається за Залужним. Друга тема – це Путін. Я б не звертав, звертав на неї увагу, але дуже цікаво просто, я так подивився відео. Він сьогодні виступав, приїхав в Кизил, це столиця Туви, найбідніший, найвідсталіший регіон Росії, населений тувінцями. Це він перед Монголією, так? третього числа він повинен поїхати в Монголію. Це окрема історія, жахлива історія для міжнародного права. Монголія за всіма законами міжнародного права повинна заарештувати Путіна, бо він має на нього виданий ордер Міжнародного кримінального суду, і а Монголія, на Монголію поширюється юрисдикція цього суду. Але керівництво Монголії заявило про те, що не буде цього робити, що знову ж таки ставить серйозні питання щодо доцільності існування цих інститутів в принципі. Для чого Монголії? Це, знову ж таки, це не тема цього випуску, але зрозуміло, що Путін йде, не, їде не просто так, йому потрібно через Монголію отримати дозвіл Монголії на проведення газопроводу в Китай. І він везе якісь такі пропозиції, які, ну, звичайно, там, не те, що в корупційну складову, але вони дуже вигідні для Монголії. По ціні, по наданню, так мовити, послуг там, сировинних, які може зробити Росія. Так ось, і він виступив перед школярами, тувинськими школярами, зробив, до речі, цікаво це, як він підбирає, тобто він не відчуває все ж таки зовсім аудиторію, а діти, він почав розповідати про ці геополітичні різні моменти, про Україну, таке подібне. Дуже багато дурниць наговорив, те, що я, те, що я почув з відео. Але він сказав цікаво, що про мирні переговори, що Росія ніколи не відмовлялася від проведення мирних переговорів, але допоки бандити нападають на Курську область, цих переговорів не буде. Тобто він з усіх моментів, яких ми знаємо, з ультиматуму і всього іншого щодо проведення переговорів, він не звів її до одної, ну принаймні в риториці, принаймні публічно, так, до одної умови, щоб бандити, тобто В С У, З С У, тобто вийшли з Курської області. Ну, принаймні це так виглядає. І якщо це дійсно правда, то ця авантюра курська, ця, цей, по-різному можна називати ще раз, так, вона все ж таки певного свого досягла своєї мети. Тобто для Путіна це незручна ситуація, як мінімум, так, присутність українських військ в Курській області. Тому я все ж таки залишаюсь прихильником того, що якісь мирні переговори, початок мирних переговорів розпочнеться до президентських виборів в Сполучених Штатах. І от дуже цікаво буде спостерігати, які, я не знаю цього плану, який план Генштабу, який план вищого керівництва України щодо Курської області до саме президентських виборів, чи виведення військ, чи дійсно там зосередження і, і утримання цієї території для того, щоб це був аргумент на цих переговорах. Ну і взагалі вся ця ситуація говорить про те, що, бачите, він називає українські війська бандитами. Тобто, тобто він все одно уникає поняття інтервенції, окупації, зайшли іноземні війська вперше там з Другої світової. Це все, що ми використовуємо, чи використовують там західні видання, він цього всього не використовує. Він все одно продовжує говорити про те, що от є якесь керівництво українське, з яким можливо вести переговори, є українські війська, <laughs> є якісь бандити, які захопили територію Росії. Таким чином він намагається уникнути називати речі своїми іменами, що говорить про те, що він все ж таки невпевнено почуває себе в даній ситуації і намагається як можна далі притримуватись такої ситуації. Тобто ні про яку мобілізацію на гаслах «нашу батьківщину напали вороги, треба всім піднятися», мова принаймні зараз ще не йде. Він ще хоче вийти, принаймні тимчасово, з цієї ситуації, не використовуючи оцей аргумент, який, який мало хто розуміє, наскільки він буде дієвий, а мається на увазі часткова чи повна мобілізація в Росії. Ось такі висновки на сьогодні. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Статистика говорить, що половина тих, хто дивиться, не підписана на мене. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я намагаюся на них відповідати. І найголовніше, найцікавіше, це те, що дає можливість YouTube все ж таки поширювати мій контент, це ставайте спонсором мого каналу. Всі ті десятки, півсотні спонсорів, які вже є на цей момент, вони відчувають, ну, тому що вони залишаються спонсорами, відчувають зв'язок зі мною. Це від всього-навсього сімдесят гривень в місяць. Ви отримуєте можливості бачити мої відео першими, і я завжди відповідаю на питання спонсорів. Ну і найголовніше, я розумію, що багатьох це особливо не цікавить. Це все ж таки, ще раз повторюю, для YouTube це дуже важливе розуміння того, що цей контент важливий. Тому дякую, до наступних зустрічей.